Ну що, така в нього доля. Знімає, хоча я думала, що це буде. Ходжу вже до середини. В мене лишаю. Я дуже рада. Не дуже гарно. Нарешті. В цьому році тут замуровував вікно. Знімаю ці рукави. Процес іде. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя в селі. Прийшов час брати до рук щітку і заколочувати вапно. Адже з весни я не побілила нічого, тому осінь мене зустріла і говорить, давай поки тепло, будемо білити. Тому сьогодні буду білити, зараз покажу вам, що в нас тут є, що потрібно білити, які приміщення. На території в нас ось такий будинок, він високий і в цьому, якщо чесно, є проблема, тому що я боюсь висоти, особливо боюсь вилазити на драбину. Але ж потрібно, хто як не я. Далі хлів, до речі, хлів я вже побілила, стала, кругом усі стіни побілені і он там літня кухня. Ще в нас є туалет і два погріба, ну то я його не рахую, тому що то там нема що робити, так сказати. Тут ось, бачите, заколочую одразу гіпс, тому що всі щілинки потрібно заробляти, забілювати, бо якщо його не зароблять, воно буде репать, порепає, впадає і все. Так, погнали, будемо починати працювати. Два роки підряд я лазила по драбині. Я не можу цього витримати, тому цього року в мене ось така конструкція, стіл. Але з стола я також не дістаю. Ще один стілець ставити я боюсь. Тому ще ось така миска, яка нам перейшла в спадок від баби з дідом. Бачите, вже чуть не впала. Вилазю і буду білити. Вапно вже в мене заколочене. Думаю, що на столі це буде набагато швидше, ніж на драбині, бо на драбині немає такого обхвату, це по-перше. По-друге, я там боюсь, трусюсь. А тут зараз... Ой-ой-ой, в принципі, теж страшно. Ну що, погнали. Мене тут током не вдарить, як ви думаєте? Бо мене ток любить. Чи мене не народила мама, ну трохи вищою, на десять сантиметрів. Було б супер. Чому вони не побудували її нижчою? На десять сантиметрів.
Щоб ви знали, як я боюсь, я вам не можу передати. Ще я тут. Я вічно отут бубню. Кожний рік я бубоню Жені оцих два часа, чи скільки я білю, наша ця підмостка, наша ця хата, навіщо оті візерунки. Ну, по-іншому я не можу. Така я бубнілка. Я не знаю, як він мене терпить, але... Ну що, така в нього доля.
Треба піти мікрофона взяти, бо це не справа.
Я не знаю, як його тут білить оце, блін.
Не бійся. Що перейшла на другу сторону.
Угу.
Почекай.
Перейшла вже на другу стіну. Що я хочу вам сказати? Це просто капець. <laughs> Нічого не міняється. А з кожним роком це буде важче і важче, бо я ж старішаю. Але я надіюся, що я піднімусь, стану популярною. І я собі куплю не автомобіль, а як воно там правильно називається, я зроблю так, щоб не білити цю хату зовсім. Не тільки хату, все зроблю, все обшию, зроблять красоту і не треба буде щітку до рук брати. Я не лінива, ні, просто я боюся висоти. І мені дуже тяжко. Якби вона була невисока, то я б навіть і не нила, і не робила б Жені навіть нерви. А так, в мене ножки аж потерпли вже. Коханий!
Іду, іду.
Женя мені допомагає відносити стіл, тому що він дуже важкий. Він там займається своїми справами, що він там таке виробляє, я вам потім покажу. Але треба...
Кожен раз вона мене трохи відволікає. Ну, це пиль. Харо?
А. Тут ще такі наклони, що це просто.
Такі підставки.
Угу. Конструкція надійна.
Вічно. Що в тебе тут виходить трохи? Ну, на тій стіні, на тій стіні трохи видно результат.
На цій буде видно, коли наступний раз прийдеш передвигати.
Фух. Давайте підемо, я вам покажу, що там Женя робить. Заодно відпочину. <laughs> Бо я побілила одну стіну, я вже втомилася. Ще треба ось гіпс заколотити, бо я вже використала. Ні, ну вона біла, в принципі. Геть гарно виглядає. Трохи ще сонце заважає, бо так воно ліпить. Жарко дуже. Але воно скоро зайде.
Працюю, працюю.
Розповім вам, що тут у нас відбувається. У нас зараз йдуть ремонти. Денька смачна. Я вже доїла. І зараз Женя в процесі того, він викидає ось ці плити, тому що потрібно провести воду і потрібно копати ось тут з цієї сторони. А в нас тут викладено цими плитами, це ще баба з дідом викладали їх. Ось так знімає. Хоча я думала, що це буде набагато воно якось складніше, але він так легко з ними бореться, з цими плитами. Ви що? До речі, кому цікаво, як проходять ремонти, так же само, як буде проводитись вода, скільки це буде коштувати в цьому році. Це все буде на каналі «Все довколо мене». Посилання, як завжди, вам залишимо. Тому не втрачайте нас, переглядайте нас і на цьому каналі, і на тому каналі. Ну і, звісно, не забувайте ставити вподобайочки, писати коментарі. Нам цікаво, коли ви з нами взаємодієте, і дуже приємно.
Слідкуйте за нами кругом. Бачила, як робиться?
Та, ти суперсила. Я не хочу йти білить, я б оце тут стояла і дивилась.
Да.
Угу. Так гарно тебе виходить.
Побачимо ще, як копать буде. Бо тут щебінь ось.
А глибоко треба копати.
вісімдесят сантиметрів.
Це як, отак?
Ну вниз, да, десь.
Ого!
Ну так ось.
Нормально. Ого! А що так глибоко?
Щоб не замерзало.
А якщо прорве колись, як же ж його знайти?
Та не прорве.
Босий, до речі, ви це бачите? Ну, це по техніці безпеки, немає техніки безпеки. Так, третя стіна почалася. Доходжу вже до середини. А з кожною стіною все важче і важче. Я вже втомилася, капець. Ну, отак ось, бачите, воно швиденько, раз, два і побілив. А довго часу те, що цей стіл треба перенести, треба вилізти, злізти, вилізти, злізти. Ну, коротше, ви самі це розумієте, хто знає, що це таке. Але нічого, побілиться, все буде чітко.
Чікі-бамбіні.
Я дивлюся результат, там з цієї сторони аж, як іду там по вапну, чи бачу, там зовсім красота, так біленька, така гарненька стоїть.
Воно того варте. У мене остання стіна. Ще й тут хлопці вже повикопували, трохи важкувато. Ну як, страшно, щоб я не впала в ту траншею, ту, що вони викопали. Я, якщо чесно, думала, що це буде набагато швидше, але я вже просто втомилась, напевно. І оце лазить. Та й трохи часу займає, але ж ще буде літня кухня. Напишіть в коментарях, як ви білите вдома, там будинок чи просто хлів. Раз у рік, два рази в рік, чи не кожний рік зовсім. Тому що я один раз на рік все це білю і все. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво подивитися, як це робите ви. Вже ти знімаєш? У мене ще з вапном вже кінчиться. З будинком закінчила, перейшла на літню кухню. Уже ось другу стіну добілюю, і ще дві залишиться. Тут, як бачите, в останню чергу, тому що Женя в цьому році тут замуровував вікно. І, звісно, що це все є на каналі «Все довколо мене», як це все відбувалося, можете також переглянути. Уже вечір, але все ж таки хочу сьогодні. Підводити буду вже, звісно, що не сьогодні, адже вже пізно. Завтра, післязавтра, не знаю, але також це все вам покажу, тому не перемикайтеся, переглядайте далі. Далі будете бачити весь процес. У мене так вже тіло все стягло, що я вже не можу.
Я думав, що там його не.
Та да, тобі треба в душ прийняти.
В якому воді нема, води нема.
Вонючка.
Та нічого страшного.
Нічого страшного, що води нема.
То можна набрати, розбавити, і все буде. Що, що це, страх якийсь?
Сашко, от дивися, хто нерв? Ми з тобою жартуємо, а він нервує.
Ти ж казала, що тобі в мисці.
Хто нерв?
Ти ж казала, що тобі в миски нормально покупатися.
То да, просто що оце, поняв, воно... Щас буду варити.
Давай.
Ого, ні, ну це вже сильно.
Так, я вже на сьогодні закінчила. У мене лишається туалет і погріб. Ну і, звісно, ще все підвести потім. Ну, підвести це недовго, там пару годин та й все. Кажу пару, ну да, плюс-мінус. Хлопці ще працюють, не здаються.
Задньої нема, ми рухаємося до упора.
А я вже буду йти, тому що в мене ще багато справ і без цього, і вже темно, не так якісно воно. Їм копать все одно, <laughs> а мені білить треба, щоб було світло. Тому до завтра. Як ви вже, напевно, зрозуміли, сьогодні наступний день. У мене лишилося білити небагато, туалет вже побілила і ось ще погріб. А потім буду підводити. Жені немає вдома, а тут ось цей шифер. Потрібно його кудись оприділити. Не знаю, що з ним зробити. Напевно, я його просто покладу поки що. А тоді він прийде, перенесемо його кудись. Ой, нелегко. Ай, як ножкою вдарив. Смолу також доводиться сьогодні варити самій. Процес я знаю, але роблю це вперше. І мені дуже страшно. Ну, Жені немає, потрібно. Вона там уже розтопилася плюс-мінус, треба влити туди солярки. Але я отак боюся лити з цієї пляшки великої. Налию зараз у баночку. І тоді з баночки налию помаленьку. Ой-ой-ой, ще вітер. Чому я боюся? Тому що була ситуація колись, ще коли я жила з мамою, мама, в неї загорівся одяг, і вона, коротше, горіла від цієї смоли. І я тепер дуже сильно боюся, щоб нічого не було.
Кожного року погріб має поганий вигляд. Його дуже сильно чомусь оббиває. Я тут гіпсом уже пройшлась, тепер забілюю. Зовсім. Треба його вже на наступний рік, думаю, оббити повністю. Ну як повністю, покуди там буде оббиватися. І побілити, понаново все там защекатурити, тому що сипеться капець. Ну, з вулиці ще не так. А он там я вам потім покажу, як він виглядає всередині. Всередині він виглядає дуже погано. Ну, ясно, що погріб — це там і сирість, і все. Але потрібно це все робити, щоб воно трималось, не розсипалось. Адже погріб потрібен. Та, в принципі, все потрібно, за всім треба дивитися, бо якщо запустити, то то вже все, йому кінець прийде. Ось в такому не дуже гарному стані прогребеться в нас. Зараз буду спочатку це все заробляти гіпсом, а потім уже буду забілювати. Сипеться вона сильно, звісно. Ну нічого, зараз це все зроблю красоту. Ух, нарешті закінчила. Щоб ви собі розуміли, на цей погріб, тут його геть мало, в мене пішла ціла година. Але ж ви бачили, як тут було тяжко. Подивіться, результат того вартий. Надіюсь, що мої старання пройшли не дарма. І на наступний рік я просто прийду за десять хвилин швиденько щіткою помахаю, побілю і все. <laughs> Думаю, воно буде триматися. Я старалась. Женя вже вдома, я дуже рада, бо мені не прийдеться цей баняк підіймати і переливати. Бо воно гаряче. В тому році, до речі, я спекла трошки ногу цією смолою. Він мені зараз наливає. Далі, якщо я собі подивлюся, як мені буде пасувати, я її собі вже всередині в цій коробці, якщо що, то розбавлю, додам солярки. Ну там, розумієте, процес. О, пішла. Тільки не повну. От так. Все, тепер я погнала працювати.
Працюй, кохана. На.
Дякую.
Процес пішов, почала я це все тут з задньої сторони будинку, бо треба ще, щоб <laughs> рука привикла до цього. І навіть тут, якщо якісь гріхи, то їх не буде видно. Вже там трохи повиходила, ну не виходить у мене рівно його підводити, не можу я. Я і так стараюся вже. До речі, це я зараз підвожу оцю штуку, як вона називається, я не знаю, напишіть в коментарях. Женя буде переробляти, але чи цього року це буде, чи не цього року, не знаю. Ну, ви це побачите все, звісно ж. Але поки я його підведу, а далі побачимо. Буде переробляти, знову підведу, якщо там щось зруйнується трошки. Я вже ось в цій смолі, ну, як завжди. Хоча думала, що я буду акуратно, щоб не замаститися, бо вона так важко відмивається, після неї шкіра така ще й тоді стає. І ще я вам хочу сказати, це все не так швидко відбувається, але навіть буде темно, я одягну ліхтарика на голову, але я не хочу ще раз цю смолу брати до рук. Я сьогодні його буду доробляти. Побачимо, <laughs> скільки я закінчу. У мене ще по планах сьогодні стірка. Я за всім. <laughs> У мене завжди планів море, але не всі вони виконуються. Але то таке. Я вже на фінішній прямій. Лишився хлів. Там з цієї сторони від дороги я почала і тут на подвір'ї закінчую. Єдине, що там попереду чекають мене такі великі підмурки. Ну і воно не підмурок, там просто свині раніше були. І воно так високо потрібно підводити. Але ж я ж говорила, що я сьогодні справлюсь. Тільки сьогодні, по-іншому ніяк. Бо подивіться, яка я. В один день треба, щоб так було, на наступний вже не треба.
Як шоколадний заєць.
Геть.
Там підемо хатку глядати.
Все, знімаю ці рукавиці. Ой, які в мене ручки біленькі стали від них. А були грязні. І що, буду відмиватися зараз. Женя мені ось бензину наточив. Правда, після нього такі будуть руки. Ого, як воно витирає! Коханий.
Та я знаю.
Ну я, коли вже обляпалася, я ще спочатку щось там витиралася, а потім я знаю, що Женя знайде чим витертись, то я вже думаю, хай там воно ляпає, щоб я вже не заморочувалася, не дивилася, де там що підтерти. <laughs> Вихід є.
Розповім вам, скільки в мене зайняло це часу. Білила я не в один день. Одного дня я побілила хлів, а потім побілила будинок, літню кухню ви бачили, і вже сьогодні побілила я е, туалет і погріб. Звісно, що не з самого ранку і до вечора я білила, після обіду, бо до обіду я на роботі. А вже сьогодні підводила, і на те, що я підводила, в мене пішло п'ять годин. А я зовсім, я не знаю, як я думаю про цю роботу. Я думаю, так, дві годинки, я зараз швиденько підведу це все, потім швиденько постираю, до вечора ще помию вікна, бо я їх ще досі не помила, ті, що заляпала вапном. І потім ще помию підлогу в будинку приберу. <laughs> Я не знаю, який це має бути часовий пояс, що я оце ще все <laughs> запланувала, щоб я його зробила за один день. Але день у мене ще не закінчується, я зараз відмиваюся, мені вже Женя нагрів водички і буду йти стирати. Я вже переодягнулася, але ще не купалася. Просто переодягнулася, щоб попрати ті речі також. Процес іде, стірка, і тоді вже, можливо, відпочивати. Поки ще видно, то я працюю. На цій ноті буду з вами прощатися. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте, звісно, підписуватись на цей канал, ставити вподобайки, коментувати. Мені буде цікаво взаємодіяти з вами. На цьому все. До нових зустрічей!